Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Пупков. Починаємо. На аеродромі Бельбеку у Криму знову палало. Місцеві повідомляли, що чули вибухи у Севастополі, Євпаторії, Джанкої та Гвардійському, де теж є російські військові аеродроми. Під час попередньої атаки на Бельбек влучило по складу ракетно-артилерійського озброєння. Там зберігалася більшість ракет для літаків Су та Міг, які окупанти використовували для атак по Україні. За даними партизанського руху АТЕШ, унаслідок детонації сталася пожежа і значних пошкоджень зазнала і інфраструктура аеродрому. Гучно цієї ночі знову було у Бєлгороді та області. У місті неподалік одного з парків начебто упав шматок ракети. У Шебекино теж літали снаряди. За повідомленням місцевої влади, є двоє поранених, горіли приватні будинки та автівки. У багатоповерхівці вибиті шибки. Опівночі Харків був під масованим вогнем ворога. Місцеві пишуть у соцмережах, що чули щонайменше п'ять вибухів. Мінімум два з них пролунали в самому Харкові, інші – за межами міста. У військовій адміністрації подробиць поки не розказали, але повітряні сили перед обстрілом оголошували загрозу балістики. Сили оборони стримують російську армію на півночі Харківщини і не дають просунутись у глиб області. За даними Генштабу минулої доби, наші військові успішно відбили чотири ворожі атаки в районах Пильної, Лук'янців, Слободжанського та Стариці і не дозволили окупантам захопити свої позиції. Зе Ес У боронять і Вовчанськ. Бої продовжуються. Лише за добу на Харківському напрямку ворог втратив дев'яносто п'ять солдатів, ліквідовано двадцять сім одиниць озброєння і військової техніки противника. Військова підтримка України – одна з тем, яка сьогодні лунатиме у штаб-квартирі НАТО. Там за кілька годин зберуться начальники генштабів країн Альянсу. У блоці оцінять військову ситуацію на фронті і визначать нагальні потреби українських військових. Деталі засідання знає з Брюсселю Анна Грішина.
Сьогодні у Брюсселі засідає найвищий орган Північно-Атлантичного альянсу – військовий комітет. На його полях пройде і засідання Ради Україна-НАТО. На зустріч збереться керівництво блоку як європейське, так і за океану. Головуватимуть очільник військового комітету Роб Бауер та верховний головнокомандувач сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі. У блоці оцінять військову ситуацію на різних ділянках фронту в Україні і визначать, яку військову підтримку нагально потребують від союзників Зе Се У.
Найбільш негайним і найбільш важливим завданням є зараз надати Україні військову допомогу, що й роблять зараз НАТО та країни-союзниці. Нам потрібно продовжувати та зробити цю підтримку більш передбачуваною, більш змістовною та рішучою. Ймовірно, ми будемо приймати таке рішення на саміті НАТО в липні.
Зняти всі застереження щодо поставки зброї Україні та її використання проти військових цілей Р Ф, закликає Київ. Напередодні зустрічі у Брюсселі міжнародна робоча група з безпекових питань та євроатлантичної інтеграції України оприлюднила офіційний звіт. Співголовують там керівник Офісу президента Андрій Єрмак та екс-генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен. У розгорнутому форматі покроковий план представлять на липневому саміті у США. Зокрема, група запропонує конкретні дії, як зупинити російського агресора і захистити країни Заходу, забезпечуючи мир та стабільність не тільки в Україні, а й у світі.
Надійна перспектива членства в НАТО є способом переконати Росію, що вона не виграє від ведення війни. Запрошення України зараз розпочати переговори про вступ – це спосіб дати чіткий сигнал Росії про необхідність припинити війну та дати Україні шанс на справедливий мир. Зі звіту Міжнародної робочої групи з безпекових питань та євроатлантичної інтеграції України.
Одним із ключових кроків команда Єрмака Расмуссена виділила вступ України до НАТО. Рекомендують колегам із блоку офіційно розпочати на саміті у Вашингтоні переговори про приєднання України до Альянсу із чіткими часовими межами до дві тисячі двадцять восьмого року. Зі свого боку необхідні умови Київ виконувати готовий. Такі дії стануть сигналом Москві, що нашу державу їй не перемогти, наголошують у звіті. А от затягування із запрошенням зазначено у документі, який і називається «Євроатлантичне майбутнє України. Шлях до миру та безпеки», навпаки підігріє градус агресії Кремля і водночас загрозу для усього західного світу. За місяць тут, у бельгійській столиці, у штаб-квартирі Альянсу вже анонсоване наступне засідання Ради Україна-НАТО та міністрів оборони блоку. Порядок денний невідомий, але місцеві ЗМІ пишуть, що це буде маленька репетиція перед великою подією у США. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Білий дім у день візиту Путіна в Пекін наголосив на неприйнятності допомоги Китаю у війні проти України. Це перша закордонна поїздка російського диктатора після його так званого переобрання на п'ятий термін. Путін поговорить з Сі Цзіньпіном тет-а-тет. Крім цього, Кремль планує зустріч у розширеному форматі. У ній візьмуть участь новопризначений секретар Радбезу Р Ф Сергій Шойгу і новий міністр оборони Андрій Білоусов.
Нова Зеландія запровадила нові санкції проти союзників Росії, Північної Кореї та Ірану. Ем зе ес країни додало в список двадцять вісім фізичних та чотирнадцять юридичних осіб, які надають Кремлю військову підтримку. Також під санкції Нової Зеландії потрапили ті, хто сприяє примусовій депортації українських дітей. З початку повномасштабного вторгнення країна запровадила обмеження проти понад однієї тисячі семисот фізичних та юридичних осіб. Також Нова Зеландія підтримує торгові обмеження на товари подвійного призначення та стелю цін на російську нафту. Щоб запобігти масовим аваріям у системі, Укренерго запроваджує відключення світла в усіх регіонах, окрім Херсонщини. Будуть діяти як аварійні, коли енергосистема на межі, так і стабілізаційні за графіками. А ось Черкаси, Сміла та деякі інші населені пункти області залишаться взагалі без вуличного освітлення під час комендантської години. Для підприємств обмежать потужності з шістнадцятої години до півночі. дев'ятнадцять поранених у Херсоні через масований обстріл міста напередодні. Окупанти вгатили по центру трьома керованими авіабомбами. Пошкоджено щонайменше двадцять п'ять будинків, медичний заклад, дві школи, дитячий садок. На місцях обстрілів спалахнули пожежі. Наші кореспонденти покажуть, як виглядає Херсон після авіаударів.
Не надо плакать, я тебя прошу.
вісімдесятип'ятирічний Микола Базилєв не стримує сліз. Останні два роки він прикутий до ліжка. Каже, коли прилетіла перша авіабомба, навіть не міг сховатися. Все вибите скло полетіло просто на нього.
Во рту был, было, были стекла, во рту были стекла. Но я как-то, я, не, наверное, не испугался, и поэтому я не проглотил стекло, выплюнул сразу.
А вот сейчас сервант переворачивать надо.
Росіяни скинули в центр Херсона відразу три авіабомби. дев'ятнадцятеро людей поранені, троє у важкому стані. У всіх мінно-вибухові травми, контузії, забої голови, поранення кінцівок та обличчя.
Ухо разорвало. Прилетело прямо в комнату. Я стояла как раз на балконе.
У момент удару Олександр був разом з батьком також у власній квартирі. Сховатись, кажуть, просто не встигли.
Лівого плеча, ось тут от носу, ну і трошки ось палець.
Уламки летіли за сотні метрів, кажуть херсонці. Потрощило дерева, балкони, магазини, аптеки навіть на сусідніх вулицях. Пані Світлана й досі не відійшла від шоку. На синець під оком навіть не звертає уваги. Каже, немає часу. Із чоловіком третю годину виносять знищені меблі з квартири.
Все вилетіло, скло на мене, прикрилася ковдрою, ото мене врятувало. Тому що одіяло відкинула, а на мені отак все осколки торчали.
Ось все, трохи сюди. Я злякалася зразу рукою, вся рука в крові, думаю, ну все.
Ліквідовувати наслідки бомбардування допомагають комунальники та волонтери. Кажуть, роботи повно, бо лише в цьому районі пошкоджено щонайменше вісім багатоповерхівок, п'ять приватних будинків, автівки, аптеки, школи, медзаклад та магазини. Усім, чиї помешкання постраждали, за потреби нададуть тимчасове житло, пообіцяли у військовій адміністрації. З Херсона Євгенія Кравець, Тетяна Савуля. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.